Особове ім'я Строй виникло внаслідок скорочення двоосновного імені моделі Строймир або Стройслав, у якому дієслівний компонент «строй» означав шикувати, будувати або готувати. Найдавніший запис імені Строй зафіксований у 1440 році, то село дал воєвода Строєв Іванови. Інший запис має дату 1436 року. Йому і браті Аме Гомаляту і Строй Іттем, місто Васлуй. Також зустрічається патронім у 1539 році Бориско Строєв у місті Стародуб. В Україні на сьогоднішній день існують прізвища Строй і Строїн на Мукачівщині, а на Берегівщині – прізвище Стройчак. У Свалявському районі розташоване село Стройно. Ім'я Строй вживалося протягом всієї століть також у Польщі, у чехів як Строджек, у росіян, сербів та хорватів, а також серед інших слов'янських народів. Порівняно, чоловіче ім'я Строє зустрічається у сербів ксі столітті, а прізвища Строч та Строджік у поляків схожі на Строй імена Стрий, Стой, Строя.